У лісі жив маленький їжачок на ім'я Тимко. Він був дуже маленьким і часто сумнівався у своїй силі. Його голки були не такими довгими, як у інших їжаків, а ноги не такими швидкими. Тимко мріяв стати сміливим і сильним, але завжди відчував, що йому чогось не вистачає. Одного дня в лісі почалася велика буря. Всі тварини сховались у своїх домівках, а Тимко стояв на краю лісу, дивлячись на сильний вітер і дощ. Він дуже хотів сховатися, але щось стримувало його. Він не був певен, чи вистоїть він проти стихії, але все ж вирішив спробувати. Тимко підійшов до великої кам'яної скелі, яку дуже любили інші тварини, бо вона захищала від вітру. Він зрозумів, що якщо сховається там, то не зможе допомогти іншим. У цей момент він почув голос старого мудрого совеня, яке сиділо на дереві. «Тимку, чому ти не йдеш у сховище?» – запитав совеня. Тимко відповів: «Я маленький і слабкий. Я не можу нічого змінити». Совеня з посмішкою сказав: «Ти не знаєш, наскільки ти сильний, поки не спробуєш діяти. Справжня сила не завжди в тому, щоб бути великим або сильним. Іноді сила – це просто бути там, де тебе потребують». Тимко задумався. Він вирішив, що не буде більше сумніватися у своїх силах. Він підійшов до лісового лугу, де інші тварини намагалися захистити свої будинки від бурі. Він допоміг їм прибрати гілки і укріпити їхні притулки. Він використовував свої маленькі голки, щоб щільніше закріпити все, що було потрібно. Коли буря стихла, всі тварини дякували Тимку за його сміливість. Він зрозумів, що його справжня сила була не в розмірі, а в його бажанні допомогти і не здаватися. З того дня Тимко став відомий у лісі не тільки як маленький їжачок, але й як той, хто завжди готовий прийти на допомогу. Він більше не сумнівався у своїх силах, адже знайшов свою справжню силу в серці і в готовності допомогти іншим.